Захисники та ветерани можуть отримати послуги з протезування та зуболікування за пакетом НСЗУ у Смілянській стоматполіклініці. Подробиці для студії «Сміла новини» розповів виконувач обов'язків директора цього закладу Олег Тригубчак.
Третій рік поспіль КНП «Смілянська міська стоматологічна поліклініка» надає послуги по пакету НСЗУ номер 66 та 67, а саме зуболікування та зубопротезування для осіб, які захищали та захищають територіальну цілісність та незалежність нашої держави. Із задоволенням допомагаємо цій категорії населення. З кожним роком збільшуємо і покращуємо наші послуги. На сьогоднішній день наш заклад є третім закладом в області, їх всього три, які надають такі послуги. У 67-й пакет, а саме зуболікування, входить гранична сума до 25 тисяч гривень. В 66-й пакет, це зубопротезування, сума збільшена до 35 тисяч гривень. Саме на ці суми наші захисники та ветерани мають право отримати безкоштовне зуболікування та зубопротезування. Також хотілося б нагадати, що наш заклад не забуває і про осіб з особливими потребами. Так, в минулому році за кошти Смілянської міської ради було придбано портативний рентгенапарат, який дозволяє людину, якій важко пересуватись, зробити рентгенівський знімок прямо в кріслі стоматолога. Матеріальна база нашого закладу постійно оновлюється. Наприкінці минулого року також було за кошти Смілянської міської ради закуплено сканер для ортопедичного відділення, який дозволяє працювати вже в цифровому форматі. Сканер дозволяє зробити 3D-відбиток щелеп людини з мінімальною похибкою, що покращує якість надання наших послуг, а також полегшує роботу лікаря-стоматолога-ортопеда. І більш того, відповідно, 3D цей знімочок передається в лабораторію по електронній пошті.